Доброго раночку, друзі! Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх, хто затримався хоч на пару секунд, на хвилинку на моїй сторіночці. Це вже добре, це вже тішить. Дякую, що ви є зі мною. Добре, що хоч тут ніхто не пише, що я носа раз по раз витираю. <laughs> Носа витираю, бо, бо така погода. Бо така погода, друзі. Ой, що вам сказати? Що вам сказати? Так, на календарі двадцять друге жовтня. І Ніна йде на роботу. Сьогодні середа і завтра четвер. <clears throat> Я працюю. Два дні я працюю. Так. Ще у нас трохи є болота, але обминаю та й іду. Так, друзі, дякувати Богові. Вчора посадили, часничок закінчили. Таке, щоб велике відео я вам не закидала. Боже, ця затягнула цю цього капюшона, бо шапку ще не хочу брати, а по голові то трошки шурує. Але я вам, друзі, тако скажу, що сьогодні вже нема морозу. Сьогодні вже потепліло трошечки, але зато хмариться. І на п'ятницю-суботу у нас пише дощ. Ну, що робити? Дощ так дощ. Буде дощ, будемо сидіти в хаті. Хоча ми і в хаті не маємо коли сидіти. У нас і в дощ купа роботи. Так, про що я говорила? Про що я говорила? А, про, про часник. Що велике відео не закидала, не робила велике відео, бо якось було не до того, дуже спішили. Так, друзі, дуже спішили. То я вам хочу тут розказати у двох словах. Хто, звичайно, додивиться. Рядочки ми робили за трактором.
Хто бачив відео по три рядочки між колією, тобто рядочок від рядочка тридцять п'ять сантиметрів. І зубочки ми садили по вісім-десять зубочків на метр. Потім вже при кінці вже нам попався такий дрібненька фракція, то навіть кидала через один, тобто два, один, один і знов два. Не знаю, що з того всього виросте, але, як колись казали наші старі, наші старі домашні, що що в землю кинеш, то й то виросте. Бо якщо нічого не кинеш, то нічого й не виросте. Та й таке. То ми з Михайликом надіємося, що щось та й виросте. Будемо бачити. Більшу половину часничку посадили великого і на площі, де була картопля, декілька рядочків посадили на площі, де цей рік нічого не було, земля гуляла, і, і ми її обробляли гербіцидом. Ой, вже, друзі, я знову задихаюся. Це капздець. Ой. Так що будемо бачити, як то воно буде. Бо у планах на слідуючий рік. Які плани? Хоч далеко, але людина живе та й щось собі планує. Хоча я казала, що я вже наперед нічого планувати не буду. Буду щонайбільше на два-чотири дні планувати, більше ні. У планах лишити півгорода, нехай гуляє, хочемо посадити там сад. Не маємо ми сили, не маємо ми здоров'я обробляти майже гектар під сапу. Хоча Михайлик трошки і трактором працює, все рівно, все рівно, то все дає про себе чути. Ну і не знаю. Будемо бачити, як то буде з цією роботою. Може, все ж таки прийдеться мені їхати десь на заробітки.
Хоч би не хворіти, оце саме головне. Хоч би не хворіти. Бо вчора після посадки часнику щось так мене почали ноги муляти. Так почало щось мене в колінах боліти. Але сьогодні відпочила. Треба відпочивати. А ми два дні так добре попрацювали. А Михайлик так взагалі три дні, чотири навіть дні, бо він орав, фрезував. Так, хтось може скаже, що він що, нап... руками це робив? Ні, не руками, але на тракторі все рівно треба керувати. А воно гуцкає і хребет що робить? Страдає, бо то шофер так се має. Та й таке, друзі. Кругом, друзі, нападало вже листя, вже дерева, горіхи переважно вже голі. Таке у нас небо, сосна, сосна не обпадає, <laughs> берізки теж голі. Ну, багато листя вже нападало. Так що, друзі, працюємо і будемо мати. Всім гарного дня. Бережіть себе і своїх рідних. Запитуйте в коментарях, кому що цікаво, буду розповідати. Всім дякую, що ви зі мною є.